Уявімо, що в мене низька самооцінка. Я така людина з дуже таким е, прищемленим его. Значить, я от зустрічаю чоловіка, який, наприклад, ну, на порядок десь вищий за мене, наприклад, ну, там, в фінансовому плані, там, соціальному, фізично там людина дуже... Ну, от я бачу, що такий якийсь красунчик, наприклад, да, там, що людина якась дуже гарно розвинена з усіх боків. І я розумію, що я не дотягую. Ну, я розумію реально, що я, я не потягну. Тут я, да, що, що робить зріла людина? Зріла людина дивиться на це як факт, визнає цей факт, не сперечається з реальністю, зустрічається із власною десь до зросту, можливо, або просто навіть не з точкою до зросту, а просто з визнанням свого обмеження, що ну да, я не тяну. Зі мною все окей, з ним все окей, просто я не тяну. Наприклад, якщо я не зріла людина, да, з низькою самооцінкою, починаю знецінювати його. Я починаю йому казати: да, прес в тебе, звісно, да, да, був кращий, був кращий минулого року. Міг би ще трошки схуднути. Угу. Або навпаки, оці твої кубики насправді мені не подобаються, це не модно. Жінки предпочитають м'який животик. Або буду казати, угу, скільки ти заробляєш? десять тисяч доларів? Ой, ну таке. В інстаграмі, в рілсах дівчата кажуть, що якщо чоловік не заробляє менше ста тисяч євро на місяць, то, в принципі, можна і не підходити. Не підходити. Тобто я починаю знецінювати цю людину. Я